Вітаю! Одразу починаємо. Admonish – це попередити когось не робити щось, зазвичай в м'якій формі, або сказати комусь щось зробити. Уявіть, ви йдете на вулицю, але не помітили, як згущаються хмари, а друг вам каже, що вам потрібно взяти парасольку. The judge admonished us not to consider it. Суддя попереджав, що нам не треба це враховувати.
I'm going to admonish you.
Halcyon. Щось безтурботне, щасливе, часто про минуле. Уявіть, що ви перед сном згадуєте, як вам було добре в дитинстві. But when exactly were those halcyon days? Але коли саме були ці безтурботні дні?
God, I think of those as the halcyon days.
Conjecture. Здогадки про щось без реальних доказів. Це коли ви вночі пішли взяти в холодильнику щось з овочів, а друга половинка думає, що ви там їсте шматок торта, три бутерброда і заїдаєте пельменями зі сметаною. Exactly what happened that night is still a matter for conjecture. Що саме сталося тієї ночі, досі залишається предметом загадок.
Can we keep away from conjecture and compound questions?
Abate. Стати менш сильним. Наприклад, ви поїли і хочете полежати. У вас поки немає сил щось робити. Щось пішли приклади про їжу у мене. Вибачте, але я люблю добре поїсти. By the weekend, the storms had abated. До вихідних шторми вщухли. Вщух, їх немає.
An oath of mickle might and fury shall abate.
Assuage. Зробити неприємні почуття менш сильними. Це коли ви чимось засмучені, але до вас прийшов кіт або собака і уткнувся в вас носом, щоб ви не сумували. The government tried to assuage the public's fears. Уряд намагався заспокоїти страхи громадськості.
Just to assuage their ruling class guilt.
Yield. Поступатися або піддаватися в чомусь. Це коли ви дивилися улюблений фільм, до вас підбігла дитина і вімкнула мультики. А ви такі: "Ну нічого, наступного разу подивлюся". Mrs. Cowperwood felt that she must yield. She named her ultimatum. Місіс Каупервуд зрозуміла, що потрібно поступитися, і поставила свої умови.
Yield, sir. I have the advantage.
Indecipherable. Щось нерозбірливе. Це може бути почерк, або ви погано бачите і не можете розібрати, що це там попереду. His notes are mostly indecipherable. Його нотатки в основному нерозбірливі.
This part is nearly indecipherable.
Бажаю вам гарного дня!